Микола Віталійович, сьогодні не можу вас привітати, але ваша команда сьогодні приємно вразила. Гра в першому таймі та в другому десь ви переважали, але за результатом гри ваша команда сьогодні поступилася. Декілька слів про гру та що насамперед не вийшло у вашої команди.
Ну, насамперед не вийшло, мабуть, це реалізація, що в нас завжди є. По-друге, багато голів пропускаємо стандартів, в основному з кутових. А так то самим поганим збором завжди самі кращі ігри. Сьогодні при двох замінах показали хорошу гру порівняно з першою грою першого кола. Є до чого ще стремитися.
В другому таймі після вилучення у команди гостей ваша команда десь відчула сили, і чому не вистачило вам, щоб забити гол, який би зміг би вам дати позитивний результат?
По-перше, думаю, це некоректні заміни. Насамперед, коли людина грає завжди в атаці, а тут виходить лівим захисником, то я думаю, <laughs> що вона і там гірше зіграє. А по-друге, я думаю, вилучення десь і проти нас зіграло, тому що трошки всі розслабились. І якраз цей гол, наче привів відчуття, але вже було пізно.
Якщо порівнювати вашу команду в першому колі та в другому колі, чи змінився малюнок гри вашої команди та в чому команда ваша змінилася взагалі?
Ну, добавилось двоє гравців центра поля шполянські. Добавили вони. М'яч став швидше ходити. В принципі, інші люди теж такі самі, що й були. В основному це те, що на нас погано грає, це карточки, які ми збираємо. Постійно в кожному матчі в нас є люди, які відсиджують дискваліфікацію. І збір поганий. Як дві заміни, я думаю, якби було трохи більше, може б щось і було по-другому. Так само, як в першому колі з Смілою. Не хватило людей.
У вас залишилося ще залишок матчів. Які плани, тобто які цілі на залишок цього відрізок чемпіонату?
Ну, перше коло ми брали свої очки вже в кінці, трошки відчули, що до чого. Плюс ще район був між колами, теж трохи хлопці понабирали форму. Я думаю, далі нікому не в обіду, команди трошки слабіші будуть, то можна з ними буде грати на рівні і здобувати перемоги, нічиї, очки.
Дякую вам за коментар і успіхів вам в майбутньому.
Дякую, до побачення.